Сьогодні ми чули, як Господа оточив натовп. І прекрасно сказав один сучасний богослов, що це символізує те, що до Господа багато людей приходить, просить його про щось. Але здебільшого буває так, що часто це таке споживацьке відношення до Господа. Що ти нам, Господи, давай, давай те і те, але у відповідь людина не хоче нічого віддавати Богу. А ми всі боржники, так і в житті в земному. Якщо щось нам дає якась людина, ми відчуваємо боржником, якщо людина совісна, яка отримує. А якщо ні, то вона і більше і не одержить. Але в цьому натовпі знайшлися два вибраних сосуда, як приклад для нас, дорогі брати і сестри, це жінка, страждуща на кровотечу, і Іаїр, начальник синагоги. Жінка ця символізує ще в нашому житті взагалі людей стражденних. Дуже часто, дорогі брати і сестри, ми можемо впродовж або багатьох місяців, або багатьох років претерпівати якісь негаразди. Це дуже часто буває таке. Повірте, я сам таке, знаєте, в своєму житті іспитав. І зараз, коли вже став священником, від Бога отримую ласку таку через причастя часте святих Христових тайн, милість відчуваю, любов Божу, прощення до мене недостойного, то відчуваєш себе боржником постійно перед Богом. Але те, що Господь дає нам, а те, що ми йому, це незрівняння, знаєте, такі порівняння, не можна порівняти це. Недаремно ми читаємо Псалом перед причастям 115: «Что воздам тебе, Господи, я же воздаде ми, чашу спасения прииму и имя Господне призову». Наша сама головна подяка, коли ми йдемо на службу до причастя, чашу Господню прийму. І чашу Господню ми не просто маємо приймати це причастя, але усвідомити, що ми з вами повинні уподібнитися в своєму житті Господу. Він воскрес, Він був на горі Фаворській, Він був в славі такій незбагненній, що апостол Петро не знав, що навіть казати. Ми знаємо з житті святих, що коли являвся Господь чи Божя Матір, істинне було це видіння, то, скажімо, святий Іоанн Київський, то він думав, що він помре. Настільки така була велич, коли йому Божя Матір являлась, настільки це було такий тягар для грішної душі. От. Але потім він казав, що ще декілька днів було світло в келії після явлення Божої Матері. І потім він отримав откровення, щоб він там заснував монастир і робив те і те. І ми, дорогі брати і сестри, з вами Ще поглянемо на начальника синагоги Іаїра. Він, дивіться, коли вже йому прийшло повідомлення, що дочка померла, він не зупинився і не сказав: ах, от, піду во вся тяжка, там, чи нап'юся, чи зроблю щось погане, от, чи там буває таке, що люди укоряють Бога. От, він такого не зробив. Він смиренно йшов, а Господь йому сказав: тільки віруй. От. І ці слова «тільки віруй» має бути для нас, дорогі брати і сестри, дороговказом в нашому житті. Ось ця жінка страждала, теж вона з вірою. Підійшла 12 років, вона всі свої гроші витратила на лікарів, а ще гірше їй стало. А тут з Господом вона підійшла і торкнулася до одежі, тому що відчувала себе недостойною торкатися його тіла, да й по закону старозавітному це неможливо було. А до краю одежі смиренно вона торкнулася, і отримала вона зцілення. І ми, дорогі брати і сестри, ті, хто страждають довготривало, ми повинні для себе взяти приклад цієї жінки, що буває так дуже часто, ми хворіємо, і нам прописують безліч ліків, а ліки зараз дорогі, дуже дорогі. І буває так, що ми приймаємо, приймаємо, але результату нема. Чому? Тому що емоційний стан наш дуже буває поганий. Чому? Скажімо, в сім'ї сварка, і ну що толку буде з цих таблеток дорогих, якщо людина гнівається, злиться, а потім ходить пригнічена довгий час, тому що совість її спалює. І навпаки, людина може не мати грошей достатніх на ліки, але якщо вона буде молитися, торкатися до Господа через причастя, от, то навпаки, людина піде на поправку. І безліч тому прикладів. Коли лікарі ставили вже вердикт, родичам казали, там уже пару місяців. А людина жила і жила собі, тому що вона жила з Богом, вона приймала його в душу свою і таким чином зцілялася душевно, в першу чергу, а це благодатна енергія, мир йшло на тіло. І ми, дорогі брати і сестри, з вами маємо такий висновок зробити. Щоб отримати зцілення від Господа, треба відректися від всіх своїх гордощів, від всіх своїх уявлень, які ми мали колись, і підчинити свій розум і серце під святе Євангеліє. Я вам казав ту неділю, що барометр нашого стану, от подивіться, де наша душа знаходиться, на якому шляху. Чи до Бога вона йде, чи десь заблукала в бур'янах духовних.
Ознака того, що до Бога йде людина, це коли молитва доставляє радість. Це коли Святе Письмо весь час нам відкриває щось нове. Ми починаємо постигати його сокровенне, саме тонкий смисл. Воно іноді нам часто указує прямо волю божественну. Оце ознака правильна, дорогі брати і сестри. І бували такі випадки, що людина не знала, як поступити, а там молилася, і через деякий час прямо в Святому Письмі вона щось читала, і вона вже 100 разів це читала місце, а тут як по вухам грім б'є, о, так це ж для мене в такій ситуації ж написано, як святий Лука Кримський, коли овдовів, то він не знав, що робити, четверо дітей, на кого їх полишити. От. Читав псалтир за свою жінку, і тут такі були слова: «І вселяю неплодну в дім о чадях веселящуся». От. І він згадав, що медсестра на роботі бездітна. І думає, так на неї ж можна своїх дітей залишити. І він прийшов в 7 ранку на годину раніше, бо він знав, що вона раніше приходить. І каже, я прийшов до вас там, Галина Петрівна, з божественним повелінням. Вона каже, з яким? Вона каже, щоб ви моїх дітей взяли на поруки. І вона, от, я казав, я не знаю, ви віруючі чи ні, але мені таке повеління було дано. Вона каже, да, добре, я візьму. Так що, дорогі брати і сестри, поможи нам, Боже, щоб ми з вами до Господа не ухилялись від Нього, як от натовп, що затримав і все, про Бога забув. От, а щоб ми були такими, знаєте, добровдячними християнами, справжніми християнами і старалися теж Богу приносити взамін того, що нам Він дає безмірно більше. Амінь. Благословення Господне.